Кривий Ріг – місто, що не зупиняється. За його стабільність і звичайний ритм життя щодня відповідають ті, хто працюють в тилу. Кривбасводоканал – одне з таких підприємств критичної інфраструктури, що забезпечує життєво важливі послуги – водопостачання та водовідведення. У часи повномасштабної війни, коли питання мобілізації стосується кожного, постає гостра потреба захистити ключових фахівців. Саме тому підприємство активно використовує механізм бронювання, що дозволяє зберегти кваліфіковані кадри на їх робочих місцях.
Я майже рік працюю в юридичному відділі Кривбасводоканалу, а так як підприємство забезпечує стале водопостачання та водовідведення, то воно має змогу бронювати своїх працівників. А ми, в свою чергу, таким чином допомагати місту та країні в ці важкі для всіх часи.
На Кривбасводоканалі розуміють, кожен працівник є цінним внеском у спільну справу. Юридичний відділ підприємства ретельно готує всі необхідні документи, співпрацюючи з військовими комісаріатами для офіційного бронювання військовозобов'язаних. Це складна та відповідальна робота, що дозволяє монтажникам, електрикам, фахівцям очисних споруд та багатьом іншим залишатися на своїх робочих місцях, забезпечуючи безперебійне функціонування міської інфраструктури. Навіть ті, хто отримав бронь, але обрав піти добровольцем на фронт, знають, Кривбасводоканал чекає на них і гарантує повернення на робоче місце.
На сьогоднішній момент в діях воєнного часу кадрове питання дуже широко постає, оскільки таке функціонування послуги, як централізоване водопостачання та водовідведення, дуже вкрай необхідне, внаслідок чого комунальне підприємство було визначене як критично важливим для функціонування населення. Тому на сьогоднішній момент на підприємстві здійснюється бронювання працівників військовозобов'язаних. Згідно до норм чинного законодавства ми забезпечуємо це бронювання працівників, оскільки захищати інтереси держави – це не тільки здійснювати цей захист на полі бою, а також забезпечувати населення життєнеобхідними функціями, такими як водопостачання та водовідведення.
Захищати країну можна не лише зі зброєю в руках, а й сумлінною працею в тилу, підтримуючи життєстійкість міста. КП «Кривбасводоканал» – це не просто робота, це гарантія стабільності, соціального захисту та впевненості у завтрашньому дні, навіть під час війни. Якщо ви шукаєте стабільну роботу і хочете бути частиною великої справи, яка також буде важлива для міста та країни, Кривбасводоканал чекає саме на вас.